Сьогодні привезуть машину, яку я виграв декілька днів тому на аукціоні Копарт. Обіцяв більш детально показати процес ремонту.
Все кипить, все горить, тачки робляться.
Рауф, розкажи нам, що було з машиною, що ти зробив і що ще треба зробити.
Ви маєте гарну машину з малим пробігом, пробігом.
Сьогодні привезуть машину, яку я виграв декілька днів тому на аукціоні Копарт. На прикладі цієї машини я хочу показати, як купувати машини з аукціону від моменту вибору машини на сайті до моменту постановки їх на реєстрацію.
Я не буду дуже довго і детально розказувати, як вибрати автомобіль на сайті аукціону. Я покажу, як роблю це я. Я вибираю пошук транспортних засобів, ставлю параметри автомобілі, милі одометра, рік, тип пошкодження і марку і модель я не вказую. І виставляю локацію. Це можна зробити або вказати штат конкретний, чи то буде ваш, чи сусідній штат. Можна поставити майданчик, наприклад, вашого штату, тому що в кожному штаті буває від одного до п'яти і більше майданчиків. Можна поставити конкретно майданчик в будь-якому штаті, вибрати. Або поставити поштовий код вашого міста і поставити радіус сто миль. Ще куча критеріїв, за якими можна вибирати автомобілі, але я їх не виставляю. Я вже дивлюсь конкретно автомобіль, який мені сподобався, відкриваю і там дивлюсь про нього інформацію. Натискайте пошук і вибирайте автомобілі. Що не треба вибирати, це ті автомобілі, які стоять в гаражах. Скоріше за все, їх продають дилери або перекупи, не страхові компанії. Краще ж цей автомобіль був сфотографований на відкритому просторі, не один, а на фоні інших побитих автомобілів. На що треба звернути увагу? На що я звертаю уваги? увагу? Є три основні позначки, їх є більше, але в даному випадку ми розглядаємо три.
Буква E, S та R. R — це означає те, що машина заводиться і їде. Буква S означає, це якщо простими словами пояснювати. Буква S означає те, що машина заводиться, але не їде. Можливо, через те, що в неї відірване колесо. Двигун заводиться, а машина не може двигатись ні вперед, ні назад. Буковка І означає те, що машина ні заводиться, ні їде. Потім звертаємо на увагу на одометр, щоб тут було написано актуально, тому що може бути написано, наприклад, як в цьому варіанті, не актуально. Можливо, буде написано п'ятдесят тисяч миль, але не актуально, і вам машина прийде з пробігом, наприклад, в п'ятсот тисяч. Тому треба звертати увагу, щоб одометр був актуальний. Дивимось на тип документу, він може бути чистий title, наприклад, як тут написано clean title, може бути salvage title. Це теж має велике значення, тому що якщо salvage title, вам потрібно буде проходити salvage inspection, інспекцію, де буде перевірятися, е, як зроблена машина, де ви взяли запчастини. При покупці запчастин вам потрібно буде збирати всі квитанції, щоб підтвердити те, що ви купили, дійсно купили ці запчастини, а не вкрали їх чи позичили у друга з його машини для того, щоб пройти інспекцію. Потім, чи має ця машина ключі, де вона продається, який штат, який майданчик, хто е, продавець автомобіля. Пропускаємо всі німецькі автомобілі. Наприклад, коли ви знайшли автомобіль, відкриваєте і дивитесь, яке пошкодження. Наприклад, ця машина має салвічні документи, має сорок шість тисяч миль, має пошкодження передньої частини і вторинне пошкодження знизу. Seller ми теж можемо побачити, що продає страхова компанія, не дилер, не приватна особа. На цьому автомобілі бита передня частина, бокова і передня частина. Ця машина заводиться, але не їде.
І що ми можемо побачити по салону, що тут взірвані подушки безпеки. Також потрібно буде міняти або відновлювати ремені безпеки. Якщо вам машина сподобалась, якщо ви знайшли свій варіант, вам потрібно буде знайти дилера, який зможе вам виграти цю, цей автомобіль, тому що не в усіх штатах можна самому грати автомобілі. Ви можете мати свій приватний аккаунт, але не, ма-, не будете мати можливість вигравати автомобілі в вашому штаті. Наприклад, в штаті Коннектикут і Массачусетс ви не можете своїм власним аккаунтом вигравати машини, тому потрібно знаходити, наприклад, в моєму випадку я знаходжу дилера, якому телефоную, відправляю інформацію про машину, він виграє машину, потім я їду, забираю із майданчика аукціону, привожу, ремонтую, збираю всі квитанції і віддаю ці квитанції дилеру, він проходить інспекцію і виписує на мене документи, з якими я вже можу йти, ставити її на облік чи продавати. Ось так, якщо коротко, про вибір автомобілів на сайті аукціону Копарт. Також ви це можете зробити з телефону. Завантажити додаток, вбиваєте параметри автомобіля, пошук і вибираєте автомобіль. Обіцяв більш детально показати процес ремонту автомобіля, але Рауф уже дещо зробив. Зараз спитаємо у нього, що він зробив і що ще треба зробити на цій машині. Рауф, в тебе робота горить в руках.
Все кипить, все горить, тачки робляться, індикатори стираються, але не можу змінити мову.
Ну, мова — це не саме головне, вивчимо іспанську. Ти можеш нам розказати, що було з машиною, що ти зробив і що ще треба зробити?
О, ідіома, да, бро?
Да. English.
English. English. Що, що, що робиться?
Вся машина на англійській мові вже.
Для нас вже easy, набагато легше.
Набагато легше. Так, залишилося погасити лампочку сенсорів в колесах.
Home.
У нас calibration. Я не знаю, ми можемо calibrate нажати. Або cancel є.
Спробуємо. Ну, calibrate.
Окей, calibrate. Спробуємо. Спробуй ще. Calibrate started. Окей. Все.
Все погасло.
Все погасло.
Так, на машині не горить жодної лампочки по помилкам. Рауф, розкажи нам, що було з машиною, що ти зробив і що ще треба зробити.
А, що треба зробити? Треба осталось набагато почати та закінчити. Що ми зробили? А, змінили всю подвеску з лівої сторони. Це, а, давай спочатку розповісимо, як, що це за машина. Це Honda Civic. Який рок?
сімнадцятий рік.
сімнадцятий рік. Це дуже гарний варіант, коли ви бажаєте собі купити машину на Копарті, щоб чуть подбита була, щоб заробити гроші або для себе машину. Що в цій машині було несправно? Був удар в це колесо, подвіску вирвало. Тут машина з Копарту, коли приїхала, нічого не було, бо все було відірвано. Машина на Копарті писалась, я, я, нібито не їде, заводиться або, або не їде, так?
Заводиться, але не їде.
Заводиться, але не їде, є. А, насправді це дуже гарний варіант, бо поставити на хід машину не так сложно. Ми придбали, власник придбав всю ліву частину подвески, ми її змінили. З правої сторони змінили один рычаг під пружиною. Все, машина на ходу, можна їздити, але треба деякі косметичні роботи провести, витягнути цей квотер, покрасити, пошпаклювати. І все, і ви маєте гарну машину з малим пробегом, пробігом. <laughs>
Так, що, що з двигуном, який двигун?
Знімаєш же?
Так, так.
Зараз я. От.
Рауф, Рауф довго відкривав капот, тому що він, він звик, що в нього каділаки, і він там все набагато проще. Кришки самі відкриваються.
Каділак, великий пробіг. Ось що мені подобається. Алюмінієвий капот. А, якщо його треба відкрити, ти не паришся, не іщеш, що там підставити, щоб він стояв.
Все само. Відкрило, все стоїть, не падає. Це для власників японських машин комплімент. Якщо у вас японське авто, капот вам треба відкривати тільки для одної е, цілі. Якщо треба наповнити ось цю, ось цю бакляшку, відкрили, залили і забули про це.
Я розкажу один випадок, як я продавав свій Акорд. У мене колись був Акорд, і ми приїхали його продавати. І мені, я взяв свого дворіднього брата перекладачем. І ми відкрили капот, покупець попросив відкрити капот. І я відкриваю, там все грязне, в пилюці. Мій дворідний брат питає мене, що ти не помив капот? Під капотом, під капотний простір. А я кажу, я його ніколи не відкривав, я навіть не знав, що там грязно. <laughs> Так і тут. Ну тут дуже чисто, все виглядає як нове.
Стан, стан нової машини.